Прошу сідати. Ви вважаєте себе винною? Да. Вважаєте себе винною.
Це кадри судового засідання, на якому п'ятнадцятирічній Ользі з Кременчука обирають запобіжний захід. Дівчина стала головною підозрюваною у вбивстві свого вітчима Сергія Михайського.
Застосувати до неповнолітнього підозрюваного запобіжний заход у вигляді домашнього арешту.
У день трагедії між Ольгою та її вітчимом виник черговий конфлікт, під час якого дівчина начебто вдарила Сергія ножем.
Вижу, что он вот тут вот стоит в проеме, держится вот так вот за живот, дети плачут.
Знайомі та сусіди родини впевнені, що вітчим сам спровокував дівчину на злочин. Адже за десять років, які він прожив разом з її мамою, Сергій постійно принижував та бив Ольгу.
Вита между ними, как между двумя огнями. Она хотела его выгнать. Сергей все время как-то угрожал: ну, только попробуй, я позвоню своим друзьям.
А от сестра Сергія, Наталія Волкова, впевнена, що Сергія вбила не дівчина, а її мама Вікторія. І зараз жінка просто хоче перекласти провину на свою неповнолітню доньку.
Там щось приховує мати, так що я не знаю, як треба було довести до цього случая дитину, щоб насмерть зарізати такого мужика, ви розумієте? Їй п'ятнадцять років, вона росточком отака.
Сама ж Вікторія стверджує, що Сергій чіплявся до доньки з раннього дитинства. Між ними завжди були напружені стосунки. Вікторія намагалася захищати доньку, але до вбивства не причетна і навіть готова це довести на детекторі брехні.
Многие меня, очень многие обвиняют в том, что я его убила. Но я этого не делала.
Випадкове вбивство чи неминучий результат постійних знущань? Сьогодні в студії «Стосується кожного» ми намагаємось з'ясувати обставини життя неповнолітньої дівчини, які могли довести її до злочину.